Привіт, любі мої українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя у власні руки, взяти власні ноги в власні руки і накивати п'ятами із України, бо Україна – це така територія, на якій зосередилась екзистенційна сингулярність. Тому що там те, що добре для людей, погано для України <laughs> якимось дивом. А те, що добре для України, то для людей взагалі смерть. Особливо для чоловіків. І країна, Україна – це таке утворення, яке існує тільки в свідомості людей, в головах цих людей. І чомусь Україна якось хоче того, чи прагне того знищення оцих всіх голів свідомості, яких вона і існує. Я з цим категорично не можу змиритися. І цей от парадокс необхідно вирішити. Ну, але вирішення його ми залишимо людям, наділеними владою, із вченими ступенями, потужними політиками, потужним політикам. Хай вони над цим думають, а поки вони будуть цю проблему вирішувати, то ми десь зачекаємо на це вирішення в іншому місці. І зараз дуже хороший час дістатися цього іншого місця. На жаль, маємо погані новини. На святвечір 24 грудня групу туристів за допомогою технічних засобів вдалося виявити на ділянці відділу прикордонної служби Селятин. Ці технічні засоби – це якась Nokia 3120, тому що ось фото вона такі от робить. Там 640 на 480. І ось наступне фото. Це от їхні фотопастки так влаштовані. Ну, а це вже не фотопастки, тут зоопарк вже зібрався. ДПСУ, СБУ і оперативно якийсь там розслідуючий підрозділ. <clears throat> Та, в пекло їх всіх. Так ось. Добре екіпіровані незнайомці у маскувальних костюмах з наплічниками прямували гірською дорогою до українсько-румунського кордону. Оце от формулювання. Прям дуже по-журналістичному. Скажи щось по-журналістичному. Це все дуже неоднозначно.
Тут приблизно такий самий поворот мови. Невдовзі група реагування спільно з співробітниками СБУ Чернівецької області наздогнала та затримала 4 чоловіків, які рухались гірським схилом. Герої, пишайтеся собою і розкажіть своїм дружинам і дітям, які ви браві і вправні. Так ось подивимося на це СБУ. Оце от СБУ на 1,5 метра у стрибку з таким животом, що він свій член останній раз в дзеркало бачив років там 10 назад. <laughs> І то в дзеркало. А цей взагалі тут став попісяти, поки ці і попросив цих відвернутися в інший бік. І цей відвернувся, а СБУшник, йому важко, в нього живіт. <clears throat> Жарти жартами, за хлопців сумно, сумно, хлопці, що вам не вдалося це все здійснити. Але не засмучуйтесь, наступного разу просто цією гірською дорогою не йдіть так, як ви йшли. Ну що виходить, що бачите, вони фотопастки ставлять так, щоб вони були направлені по ходу руху, але не в обличчя, а в спину. Так що люди, коли йдуть, то вони хіба спиною будуть вперед йти, щоб побачити ці всі фотопастки. А так вони просто не бачать і йдуть. Ну, але йти по самій дорозі, воно дуже тупо. Так, звичайно, трапляється, коли люди там провели вже 2-3 доби в цих снігах і вже не можуть нормально рухатися, то знайшли дорогу, дивляться, що там по ній останній раз хтось приїжджав 2 дні назад, і вирішили, що що там трапиться? Та й трапилося. <clears throat> Що ж виходить, що вони були спіймані. Зараз, де воно та знаходиться? Шипіт. Де той Селятин? На цьому високогірному, найвисокогірнішій дорозі. Скоріше всього, це десь було десь ось тут. На цій віу, віу, віу. Вони десь сюди петляли. Це можна побачити, якщо десь один із цих поворотів дістатися оцією фігньою. От бачите, отак виглядала ця їхня стежка. Тут якась дорога, 1,5 автомобілі. Ну, правда, тут літом. <clears throat> Взимку немає. Ну, це ось ця дорога. І вони тупо по ній вирішили пройтися. Скоріше всього, вони тут вже були вже зо 2, зо 3 доби в дорозі. До цієї дороги вони дісталися теж десь горами.
Так, ну на північ порівняти. Reset to North. Опа! Повернули. Десь вони сюди йшли із... Не знаю, навряд чи вони поїхали, десь дісталися берегомета і сюди до Лопушної доїхали. І тут десь петляли цими сюди, тако по прямій, гору вниз, гору вниз. Скоріше всього, вони доїхали десь сюди, на ці якісь Мариничі. Із цих Мариничів стартанули. Тому що тут на розвилці доріг, туди в бік Путили, вони цього навряд чи могли зробити, бо ну, тут блокпости, які їх просто тупо сюди не пускають. <clears throat> Тут треба нормально заморочитись, щоб проїхати, і то не далі Путили. Ну, в будь-якому випадку доведеться йти вгору, вниз, вгору, вниз, і це в кращому випадку вони тут вже дві доби були на шляху. Ну, і так воно, звичайно, виходить, коли ви хлопці із Запоріжжя, перший раз в горах, ну, а хто там часто бував? Окрім мене, звичайно, бо мені там робити було нічого, і мені зі Львова було близько. І що ж виходить, що вони костюмчики купили, гарно виглядають, як гарна команда, от збілджені, з духом, командним духом, з однаковими палками, однакове взуття, всі оптом закупили. А в одного продавця однакові рюкзаки у всіх. І з цим всім йшли, ось подивіться. Ну, це точно не якісь там прикордонники, вони би не вбахували скільки тільки грошей. Це все, що їм ні на біса не потрібне. І вони зробили так, як рекомендують на тих всіх групах, телеграм-груп, спільнотах. Там одяг готувалися ще за літа, купили там ті маскувальні пікселі, на них випав сніг. Треба було купляти ще білу фігню поверх. То вони підготувалися. Тільки це все зараз ні до чого. Зараз треба снігоступи. Зараз не треба супер-ультрамодні капці. Зараз треба якісь дурнуваті валянки. Купити от самі дебільні валянки, натягнути їх, взути в снігоступи і гребти навпростець. Чап, чалап, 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 чалап. Отако по якомусь із хребтів. Чу-чу-чу-чу-чу-чу цю дорогу перетнути. Не ходити там по ній, а перетнути її поперек і гребти десь сюди, десь там той район. Фальків, Ульма там. Бо що тут місця такі, що вони переповнені цими всіма НКВДистами. Отут відділ прикордонної служби прямо за Фальковим. Вони туди долинами річок, сюди дорогу, цими гірськими долинними дорогами вони сюди доїжджають, там несуть вахту. Вони тут ганяють, в них тут є снігові ходи, в них тут є дрони, вони тут знаходяться, живуть собі спокійно в цих всіх селах.
Виїжджають вранці на то чергування, підносять там той дрон, доганяють снігоходами. Тобто тут ситуація не добра ні влітку, ні взимку. Тут треба реально йти не по-тупому. <clears throat> Тут треба розуміти, що є там ділянки, і чим ближче вони розташовані до кордону, тим більше на них треба стресувати, так би мовити, бути уважними, рухатися зважено, а не спочатку висадилися з тих таксі і ховалися за кожну смереку дорогою, і долали цю всю фігню, там не знати скільки днів, а тут вже встомилися і вже тупо вилізли на дорогу і пішли по дорозі. Ну, такої дурні робити не можна. Тут так точно такого не можна робити. Там десь по мармаросах лазити зараз можна, там що хочеш можна робити в тих мармаросах. Ставити намет, чилити по пару днів, палити там той ліс, так щоб стояв дим і вогонь там, не знати яким стовпом стояв. Там всім до лампочки, ніхто там до вас не прийде і шукати вас там не буде. І перехоплювати не буде. А тут ситуація інша. Тут вони з попередньої зими зробили висновки, що народ там сунув на Словаччину. Минулої зими Словаччина подавала цю там статистику, що народу збільшується, збільшується. Вони ту Словаччину перекривали по повній. Як тільки перекрили Словаччину, народ вальнув сюди десь на Чернівецьку область. Ну просто весь потік. Весь потік вальнув сюди. І тут таке на весну робилося, то мене вже сюди з Херсона тих прикордонників перетягували. Тобто тут їх дохіріще, тут вони протягнули колючку за кілометра два від кордону. Тут в них є до два ряди тієї колючки. Тут в них є все, що хочете. І тут вже набралося стільки тої статистики про хлопців з Херсону, з Запоріжжя і з Черкас, що вони тут вже знають всі ваші ті шляхи міграції. І тут в гарних рекомендованих там якихось трекінгових капцях ви нічого не зробите, тому що треба з головою сюди підходити до цього напрямку. <clears throat> А хлопці, які сюди йдуть і попадаються тут, вони ж думають, що вони там ліхтарика десь засвітили, і їх там хтось побачив. А тут тупо може машина над'їхати, або вони можуть там їхати дорогою на цих виу, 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 виу. Їх там може знудити, вони можуть стати стояти, а ви там бах на них там вилізли. Прямо.
Тому що стомлений, ліс там посеред дня. Цю фігню треба долати там або пізно ввечері і ночувати вже вночі по інший бік цього схилу, або там ще до світанку сюди її долати. Не тоді, коли вони там вже активні, коли вони вже всі сидять, дивляться. Ну, протягом дня вони сидять, дивляться на кожне повідомлення, яке приходить із тих фотопасток. Фотопастка – це така фігня, що вона там по мобільному зв'язку скидає їм там фотку, і ця фотка розсилається автоматом всім, котрі підключені в ту розсилку. Ну, тобто всій тій частині, всім прикордонникам. І ті, котрі на чергуванні, і вони там дивляться, де що спрацювало. І дивляться, що то таке, чи то звір, чи то людина. І ті, котрі найближчі, рушають на перехоплення. Тому це не та частина гір, де можна от коту походити по дорогах. По дорогах можна лазити десь там в підніжжі цих не Мармаросів, Чивчинських, Гринявських, Гриняви. Там можна лазити. Тут далі. Ось тут, долини цього крижа. А тут таке не можна робити. Тому хлопці попалися. Але, хлопці, не засмучуйтесь. Наступного разу не робіть такої дурні. Серед вас там є якийсь молодий хлопчина, треба, щоб ви там здали йому там ті всі речі, щоб він із ними там звалив. Ви там повтікаєте. Ті, котрі, бо їх тут 21 і 23 їх відпустять. А 21, 23 відпустять, а 39 і 44 їх здадуть там тим ТЦК-нам, вони їх десь там оформлять. А може відправлять на навчання десь в Британії. 44 роки ще може бути, 45 вже не відправлять. <laughs> То може ви там і розділитесь. Одні перейдуть кордон пішки, а інших так перевезуть під конвоєм, трафіком. Тому, хлопці, зараз зима. Зараз це все робити просто, аби ви тільки не здохли в тих горах. Зараз не треба скупляти якісь там фантастичні, маскувальні там якісь речі. Там. Зараз треба діяти по-простому. Зараз купляєте нормальний туристичний одяг, який би він там кольорів не був. Повірте, хлопці, притомні хлопці, вони виходять в червоних штанах, в синіх куртках, з зеленими яскравими там рюкзаками. І нікого вони дорогою не зустрічають. Ну, там, звичайно, в якомусь місці бувають пригоди в них. Але це нічого спільного воно не має от з такими от пригодами. Тому що дивіться прогноз погоди.
Прогноз погоди зараз вон кругом мінус, там вон є плюс 1, плюс 4 десь. Ну, якщо брати десь тут вище на горах, мінус 6, от є, о, 2 і 5, плюс 2, плюс 5, ого, оце от фігово. Тобто на таку погоду у валянках краще не йти, краще мати запасні валянки. А в мінусову погоду натягуєте там якісь биті валянки чи шиті валянки з галошами, взуваєте снігоступи і собі йдете навпростець. Чи хапаєте санчата, прив'язуєте на палках до себе санчата і чим чекуєте собі там, куди хочете, тільки не сюди. Бо тут цю фігню треба долати якось цим з розумом і з ризиком. Тут треба доїхати десь до цієї Лопушної, перейти там десь за цей би минути кілька блокпостів, щоб потрапити в сам берегомет, щоб вас там взяли, довезли до якоїсь Лопушної, щоб ви опинилися відразу вже по цей бік, не от на цьому дебільному перевалі. Ну і гребли десь там поміж фальків туди-сюди. Тут, типу, пофіг. Тобто, щоб ви не мали втомлені ноги, щоб ви були виспані, від'їджені і заряджені. Розумію, що це, типу, дуже складно, ну, з вашої точки зору, тому що всі шукають там якихось таксистів, які би їх там підібрали десь там, не знаю на якому вокзалі. Ті таксисти беруть по 500 баксів, щоб довести вас до підніжжя гір, тому що вони знають, що з вами будуть проблеми. Щоб потім хтось із вас не повидаляє тих таксистів з телефонів. Тобто цих, котрих довозили, ну, їх там будуть кошмарити, з них будуть випитувати тих таксистів. Ті таксисти повинні викинути номери телефонів цих хлопаків, ну, щоб цих хлопаків контактів не було взагалі. А то там вони вийшли в ліс, забули все, що треба зробити. Потім кошмарять тих таксистів, влаштовують на них засідки. Тому доцільніше там дорогу розбивати на шматки, доїжджати там до якоїсь Вижниці, звідси доїжджати десь до блокпоста перед берегометом, там десь обходити якимись корчами, до когось на хату тут в берегометі ночувати. Ну і далі добиратися на то якесь Мигове або на Лопушну. Бо тут в кожному селі по блокпості. Їм тут простіше тут сидіти, ніж там лазити десь по горах. Ті от самі бідові десь тут лазять по горах, зараз морозять свої дупи.
Так що шкода, хлопці, що у вас не вийшло. Сподіваюся, це вас не зупинить. Сподіваюся, не зупинить всіх інших. Не засмучуйтесь, не думайте, що там щось є таке неможливе. Бачите, тут все по-тупому відбувається. По-тупому просто зробили фотки зі спини. Із цими <laughs> фотопастками, які причіплені просто десь на якесь дерево. По цій дорозі вони їздять, батарейки там міняють. Ну і відловлюють. От таким чином. Цих четверо зловили, а інших там 24 пройшло. Тому в людей виходить і вас вийде. Ну, це, мабуть, все на сьогодні по цьому. Бажаю всім успіху, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, там є ці маршрути прикріплені, там є вже зимові маршрути з'явилися, і я ще там додам на днях. Тому, що там ще? Ставте суперлайк, ставте просто лайк. І всім успіху, до нових зустрічей. Бувайте!